Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Якщо виключені з військового обліку за засудженням, а в реєстрі, в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів "Оберіг", ви або на обліку, або взагалі не формуються дані у вас в Резерв Плюс або через Дію і пише, що ви не на обліку. Звертаєтесь до ТЦК для того, щоб вони внесли ці дані про ваше виключення, ви в ТЦК їх не вносить. Знайома ситуація. Якщо так, то залишайтесь, послухайте один з успішних кейсів. До нас звернувся клієнт, ми оскаржували дії ТЦК і є позитивне рішення з цього питання. Рішення першої інстанції, але все одно поки що зроблю на нього коротенький огляд для розуміння того, що ця ситуація може бути вирішена шляхом звернення до суду і судового позову відповідно. Залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписаний, підпишіться. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, тезисно по суті, огляд діючого законодавства, судової практики, тому підписуйтесь на Telegram-канал і будете в курсі цих подій. І так, щодо теми цього відео. Звернулася людина, вона була виключена ще у 2010 році за засудженням. Це у нас стаття 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, частина 6, пункт 6. На сьогоднішній день цієї частини вже немає. Після змін, які вносились у 2024 році в травні 2024 року, вже цього пункту взагалі немає. Тобто після травня 2024 року за засудженням не виключають з військового обліку. Але до травня 2024 року ця норма діяла і людей виключали. Тобто і про поновлення на сьогоднішній день законодавство ніяких не містить взагалі формулювань. Тобто закон про військовий обов'язок не містить щодо поновлення виключених раніше з обліку, тільки по знятих. І так, ситуація наступна. Звертається з документами, з військово-обліковими документами. В військово-облікових документах це військовий квиток, проставлено штамп, що людина була виключена за цими підставами з військового обліку. В паспорті було продубльовано штамп не військовозобов'язаний. Звертаємось до ТЦК та СП, пишемо відповідну заяву в порядку та на умовах статті 9 закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Там зазначено, що може людина звернутися з вмотивованою заявою. І в пункті 4 порядку про формування цього нового військово-облікового документа, це в нас затверджений порядок постанова номер 559, там також пунктом 4 передбачено, що якщо ваші дані не співпадають з даними, які є в реєстрі, то ви повинні звернутися там в паперовій або електронній формі. Тобто, керуючись цими нормами, звертаємось до ТЦК, ТЦК лист розглядає і каже, що не може з технічних причин на сьогоднішній день внести ці записи і пропонує особисто з'явитись до ТЦК, надати якісь документи, там, ну, така собі лист, по суті, не розглянута заяву, да? Не внесено ці записи, не зрозуміло, яка там технічна можливість, в чому там ситуація, в общем, не вийшло, да, через ТЦК.
Вирішує людина звернутися до суду, ну, оскаржити всі ці питання, там звертається знову до нас, каже, я хочу там звернутися до суду, я не згоден з таким рішенням, я вважаю, що я виключений з військового обліку і тому на сьогоднішній день не повинен бути на обліку. Звертаємось до суду з відповідною позовною заявою, готуємо позовну заяву, розписуємо всі ці питання, звертаємось до суду, і от суд ухвалює рішення. І зараз я з судового рішення тезисно наведу вам правову позицію суду, якщо вам цікаво, послухайте, звісно. Так, листом було повідомлено, ну це лист ТЦК, який відмовив, да, що звернення позивача зареєстровано тоді-то, тоді-то. Розглянувши заяву таку-то, цей ТЦК, це вже було на обласний ТЦК, до речі, звернення спочатку РТЦК не розглядав цю заяву, і от через обласний, через скаргу вже, ну тобто там трошки довша була справа, це не важливо, да, ми говоримо про саме суд сьогодні. Повідомив, що оскільки позивач на даний час не перебуває на військовому обліку військовозобов'язаних, у такому-то ТЦК посадові особи цього ТЦК нібито не мають технічної можливості внести зміни облікових даних в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І запропоновано особисто звернутися до найбільш найзручніше розташованого РТЦК та СП для постановлення на військовий облік. Тобто навіть звернутися не до цього ТЦК, а до іншого якогось ТЦК. <clears throat> Ну от звернувся в нас, людина звернулася до суду, і суд, там, надаючи правову оцінку правовідносинам, що склались між сторонами, зазначає наступне. Він перераховує тут про воєнний стан, про військовий обов'язок законодавства, положення 154 про ТЦК та СП. Все це зачитувати не буду, тому що тут, ну, досить змістовно. Тезисно, знову ж таки, зверну увагу на наступне. Він посилається, суд, на порядок 1487, що визначено, що взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів у РТЦК та СП здійснюється за їх особистої присутності. При цьому взяття на військовий облік здійснюється за умови наявності паспорту громадянина України. І от далі він зазначає: особиста присутність призовників військовозобов'язаних та резервістів для зняття або виключення з військового обліку у РТЦК та СП не обов'язково. Тобто перше питання, що зверніться особисто, ну, суд вже розбирає, каже, що для виключення людина може до ТЦК не приходити фізично. Да? І от з метою якісного проведення призову громадян на строкову службу, ну, зазначає про повноваження і обов'язки ТЦК та СП. Потім перелічує там законодавство з посиланням на цей єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, зазначає про цю ж статтю 9, що може людина звернутися з питаннями свого включення, не включення і щодо внесення недостовірних даних.
Потім посилається на порядок, який був затверджений ще наказом Міноборони номер 94, який потім був скасований. Він зараз не актуальний, але на момент спірних правовідносин, коли людина зверталась, він ще діяв, тому суд на нього також посилається. Його цитувати не буду. Там порядком було визначено, ну, яким чином там повинна людина звертатись, трошки точніше, ніж в законі було передбачено. На сьогоднішній день він вже не діючий, на жаль, новий порядок чомусь не затвердили, тому керуємось лише законом і постановою номер 559 в цих випадках. І от зазначає в нас в подальшому суд, що, як зазначалось судом раніше, вироком таким-то було засуджено там цю людину за відповідний злочин в зв'язку з набранням вироку таким-то МВК, тобто на той час ще ТЦК не було, да, там були там міські військкомати, позивач виключений з військового обліку, тобто суд підтвердив, що він дійсно був виключений. І звертаю особливу увагу на те питання, що ми звертаємось з заявою не про виключення, ми звертаємось з заявою до ТЦК ТСП для внесення даних до Єдиного державного реєстру про виключення. Тобто саме по собі виключення, воно вже мало місце в 2010 році, звісно. У зв'язку з набранням вироку законної сили, там таким-то МВК позивач виключений з військового обліку, що підтверджується відповідним записом у військовому квитку та паспорті громадянина України. До речі, суд тут і бере і паспорт також, оце штампік не військовозобов'язаний бере за доказ. Звертайте увагу також, що це важливо. Да? І ну, всі, хто каже зараз, що не будуть вже паперові документи прийматися судами до уваги, тому що там внесли зміни, тепер першочергово будуть звертатися увага на ті дані, які є в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. От вам кажу, що ні, суд приймає все ж таки до уваги такі докази, як паперові військово-облікові документи, навіть штампік в паспорті громадянина України не військовозобов'язаний. І зазначає, що на той момент діяла редакція закону України про військовий обов'язок і військову службу, де було саме виключення за засудженням. Все це зазначає редакцію тих правовідносин, це 2010 рік. Ну і каже, що дійсно, ну могли ж виключати, могли. Таким чином, судом встановлено, позивач перебував на військовому обліку в такому-то військкоматі, виключений з військового обліку в 2010 році, і підтверджується це відповідним записом у військовому квитку серія така та номер такий-то. Поряд з цим, згідно відомості з електронного військово-облікового документу, в додатку «Резерв плюс» такі-то, такі-то перебуває не на військовому обліку. З урахуванням наведеного суд погоджується з доводом позивача про те, що в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів відсутня актуальна інформація щодо виключення позивача з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та доводі відповідача стосовно технічної неможливості внести зміни до облікових даних в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів з підстав неперебування позивача на військовому обліку суперечать положенням закону про військовий обов'язок і військову службу.
І захищає в нас права цієї людини суд визнати протиправну бездіяльність такого ТЦК та СП щодо невнесення даних до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів про виключення такого-то, такого-то з військового обліку і зобов'язати цей ТЦК розглянути заяву про виключення його з військового обліку з урахуванням правової оцінки, наданої судом у цьому рішенні. Отаке рішення, посилання на рішення суду в реєстрі судових рішень залишаю в описі під цим відео, можете зайти, ознайомитись. Наразі чекаємо апеляцію, якщо вона буде. Ну, звісно, ми розуміємо, що, можливо, ТЦК та СП просто розгляне заяву без апеляції, прийме якесь рішення, тому чекаємо. Ну, я не здивуюся, якщо вони зроблять саме так. Якщо це відео було корисним, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.